Василь Докучаєв – кращий природознавець 19 століття, основоположник наукового генетичного ґрунтознавства та зональної агрономії. У тодішньому земстві Полтавської губернії очолював експедицію, що вивчала ґрунти, рослинність і геологічні умови області. Ідеї науковця в аграрному секторі використовують і понині.
До Докучаєва науки про ґрунти не було. Ввів такі поняття, як чорнозем, солонець, солодь. Докучаєв очолював і утворив цілу низку інституцій науково-дослідних.
Послідовників справи Василя Докучаєва є чимало і серед сучасних аграріїв.
Вся робота агрономічної служби компанії спрямована на збереження ґрунтів, тому що з того моменту, як працював Василь Васильович, кількість гумусу, основної органічної речовини ґрунту, яка визначає її родючість, зменшилася більше ніж у два, в деяких випадках і в 2,5 роки.
Теперішні чорноземи вже не ті, що були раніше, бідкаються аграрії. Більшість земель деградовані і стали непридатними для сільгоспвиробництва, а все через нераціональне та надмірне їх використання.
Можна було б організувати на наших ґрунтах органічне землеробство, де б не використовувалося ніякі ні пестициди, ні гербіциди, ні мінеральні добрива, а мати врожайність непогану за рахунок тваринництва, якого в області не так багато.
Про шляхи розвитку аграрного виробництва на Полтавщині говоритимуть вже на виїзному засіданні науково-практичної конференції у Шишацькому районі.